Е, Добрий день, наше шановне журі. Раді вітати вас в Київському професійному коледжі будівництва і архітектури на конкурсі на кращий кабінет української мови та літератури. І зараз хочу вас познайомити з викладачем української мови та літератури Мозговою Катериною Валерівною, яка зробить презентацію нашого чудового кабінету. Запрошую. Катерина Валерівна, вам слово.
Вітаємо вас в кабінеті української мови та літератури.
Тут оживає рідне слово, розквітає творчість, плекається любов до рідної культури.
В закладі освіти створений сучасний кабінет української мови та літератури для організації освітнього процесу. Навчально-матеріальна база відповідає сучасним вимогам, належне комплексне методичне забезпечення предмету, сучасні інноваційні підходи. Тут кожен куточок говорить про важливість мови для нашої ідентичності. Навчально-методичне та дидактичне забезпечення кабінету, навчальні підручники, навчальні програми, навчальні та методичні посібники, зокрема електронні, дидактичний матеріал, зокрема електронний, освітні платформи, що використовуються під час проведення уроків. Позаурочна робота з української мови та літератури, матеріали конкурсів, вікторин, змагань, заходів, присвячених важливим подіям історії української мови та літератури, проектної діяльності, екскурсій, презентацій. Уроки оживають завдяки сучасним технологіям. Інтерактивні презентації, електронні ресурси, відеоуроки – все це сприяє глибокому зануренню у чарівний світ мови і літератури. Ми прагнемо, щоб кожен урок був не лише джерелом знань, а й відкриттям краси українського слова, вінком у духовний світ нашого народу. Оформлення навчального кабінету. Наявність навчально-методичних експозицій. Державна символіка. Куточок з охорони праці. Правила роботи в кабінеті. Портрети видатних поетів, поетес та письменників і письменниць.
Навчальні стенди відповідно до програм та розділів. Стенд з критеріями оцінювання. Матеріально-технічне забезпечення кабінету. Основні засоби навчання. Ноутбук, мультимедійний демонстраційний комплекс телевізор, наявність пристроїв зберігання освітнього контенту, флешки, аудиторна дошка, інтерактивна дошка. Комплексно-методичне забезпечення кабінету. Паспорт комплексно-методичного забезпечення кабінету, перспективний план роботи кабінету, щорічний план оснащення кабінету, розклад проведення консультацій. Організація охорони праці в кабінеті, інструктажі з охорони праці та безпеки життєдіяльності, журнал реєстрації інструктажів з безпеки життєдіяльності, забезпечення безпечних умов навчання, первинні засоби пожежогасіння відповідно до правил пожежної безпеки, наявність аптечки. У кабінеті наявне окреме допоміжне приміщення, де систематизовано зберігаються дидактичні матеріали. Кабінет – це не просто місце для уроків, а справжній мовно-культурний осередок, де кожен елемент від книжкової полиці до малюнку на стіні працює на розвиток мовної компетентності та любові до рідного слова. У кабінеті систематично відбуваються змістовні освітні події, семінари, тренінги, майстер-класи, які сприяють професійному зростанню та розвитку творчого потенціалу здобувачів освіти і педагогів. У дві тисячі двадцять четвертому році в кабінеті української мови та літератури було проведено оновлення, яке перетворило звичайний навчальний простір на атмосферне середовище, сповнене духу українського слова і культури. Наш кабінет – це простір, де минуле зустрічається із сучасністю. Атмосфера сприяє творчості, мисленню та самовираженню кожного здобувача освіти. Мова – ознака державності. Мова – душа народу. І ми віримо, любов до українського слова, закладена тут, супроводжуватиме наших здобувачів упродовж усього їхнього життя. Дякуємо за увагу! Разом будуємо майбутнє через слово.